Всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні я не одна. Сьогодні ми знімаємо разом з Іриною.
Добрий день.
Добрий день! І на одну тему, яка дуже важлива для нас і дуже цікава для нас обидвих. І зараз ми будемо про це розповідати. А виникла ця тема і виникло знайомство з Іриною зовсім недавно, і я теж про це розповім. Тому що стартуємо. Мене звати Наталія, я тут виступаю як експерт-брафітер, людина-жінка, в якої мільйон думок і ідей. Ірина.
Я займаюся танцями і всім, що пов'язано з тілом, з жіночим тілом, з йогою і з відчуванням себе.
Чому ми тут і як так вийшло, що ми от ще 2 тижні назад ми один одного типу не знали. Ми і зараз, ну, да, по суті, не знаємо, але є щось така сила якась, якесь питання, яке притягнуло нас один до одного. Як це було, я трішки коротко розповім, може, зі своєї сторони, а Ірина зі своєї. Це було, до речі, не так давно, 2 тижні назад, на лекції на куражі, де я в кінці лекції задала одне запитання про там Україну, про шлях одному телевізійному.
Продюсеру.
Питання було, типу, куди ми йдемо як Україна, який бренд ми будуємо, чому нас не транслюють в позитивному ключі, що буде далі, а там розмовляють тільки ми переможемо і все. Типу, ну це в кращому <laughs> випадку, а що далі після перемоги? Чому на телебачення цього не транслює, чому преса цього не транслює, оцього позитивного такого образу, бо я цього не бачу, тільки бачу розділення, ненависть там і так далі. І я задала це питання публічній людині, яка має стосунок до телебачення, яка виготовляє якісь продукти, і хотіла почути відповідь, бо <laughs> це питання я шукаю, ну, давно, там хотіла задати його людям, які мають вплив на це. Я задала, я не отримала відповіді, і мені стало вже не цікаво. І тут закінчилась лекція, і підходить до мене Ірина, і підійшла жінка, яка займалася сурдопереводом. Чому ви підійшли до мене?
Бо я побачила жінку, яка не боїться ставити гострі якісь питання, і для мене це було як вау, яка вона крута, смілива. І це те, чому би я хотілося би повчитися і перейняти від тебе. Бо я все життя займаюся йогою, тілом, танцями. Я можу про все розповісти і передати все через тіло. Але Сказати щось, записати відео якесь, підкаст. Я дуже боюся, бо у мене є такий комплекс, що я почну переживати, заїкатись. Хтось це почує і буде перебивати, насміховуватись. Тому все життя я від цього відсторонялась. І я більше відчувала і проявлялася через тіло, через танець. Я працювала з багатьма відомими артистами, але я відчувала, що у мене вже є той досвід, який я хочу передати далі, але я не можу. Я не можу сказати, я не можу вийти і відкрито розмовляти на публіку. Я не можу собі цього дозволити. А хтось може.
Я би дуже хотіла, щоб підтримали Ірину. І це дуже така велика сміливість от вийти. І я хочу, щоб вона так звучала, ну, як вона звучить, але хочу, щоб кожен підтримав, бо, ви знаєте, всі так хочуть багато записуватись людей, всі так хочуть розмовляти, але коли я кличу людей, які, ну, як ти кажеш, ну, наприклад, там розмовляти, вони не йдуть на розмову. Вони не пишуть мені, потім <laughs> не приходять в останній момент або відмовляються. І, до речі, я теж не вважаю, що я там якось супер розмовляю, і в мене теж був такий комплекс перед тим, щоб коли я почала записувати в минулому році, я думала, що в мене, типу, якось не так звучить голос мій, або ну, я не так звучу. Тобто це от якась така штука в кожної людини. Тому трошки ми зараз розслабимось. Ірина знає, як це розслабити в тілі.
Угу.
Я теж насправді хвилююсь, і, можливо, інколи це видно, не видно, але я хвилююсь через те, що в мене <laughs> якийсь такий концентрат іде думок, і мені завжди хочеться вам так <laughs> багато сказати, і я ще, можливо, не навчилася це робити отак стисло. Тому Ірина, як людина, яка працює з тілом, з емоціями, вона точно знає, як це розслабити.
Угу.
І я думаю, що ця практика буде теж корисна дуже багатьом жінкам, людям.
Угу.
Я готова. <laughs> Що ми робимо?
Так. По-перше, щоби говорити, нам треба зрозуміти, про що ми хочемо розказати, що саме ми хочемо передати людям, Яку суть і сенс. Це найголовніше. Не те, як я виглядаю, не те, як я заїкаюсь, розмовляю, як я суючуся. Це все неважливо. Найголовніше це те, що ти хочеш сказати. Для цього нам треба налаштуватися на себе, на свій стан, на те, що я відчуваю і що я хочу передати. І ми робимо вдих носом глибокий, і все з видихом розслаблено відпускаємо. Видих через рот. Ми відпускаємо щелепу нижню. І можна навіть цей видих послухати свій, як він відбувається. І також можна пром'яти тіло своє і так от постукати по плечам, да. Для того, щоб вийти із голови, із свого самооцінювання в тіло. І сконцентруватись більше на тому, що я хочу передати, а не на тому, як я це роблю. Чи все в мене окей, там.
Клас.
Да? Ну що, як?
Угу. Ну, з подихом це, да, це точно працює. І коли <clears throat> про концентрацію, я теж, коли перед зніманням, я стараюсь не розпорошуватись. Коли ти вже виходиш з цього ніби як такого свого фокусу, вже набагато стає, типу, важче, ну, сконцентруватися.
Угу.
І далі що було? Ми обмінялися сторінками з Ірою. Вона якось підписалась, і я запропонувала їй цю про Україну, да, моє питання, і запропонувала Ірі знімати подкаст.
Угу, тему.
Це для мене було теж дуже неочікувано, бо я не пропоную <laughs> кожній людині, яку бачу вперше, знімати подкаст. Але вона якось так прийшла з цими такими очима живими, і я їй кажу, так давайте знімати подкаст. Якщо, наприклад, ніхто не розмовляє про що чекає Україну, куди ми йдемо, яка вона має бути, як ми її будемо будувати взагалі, то давайте ми будемо про це знімати подкаст. І я бачу, вона така стоїть, каже, добре, <laughs> типу.
Угу. Але вона ще не знала, з ким вона зв'язується.
Але вона ще не знала, з ким вона зв'язується. І ми обмінялись там контактами, і все.
І я побачила, що вона мене там репостнула в своїх сторіс, і тільки йога, щось танець, я думаю, о, ну, щось там цікаве, норм. І був такий період часу, що я дуже була в цей період зайнята. От в мене таке буває вкрай, що я не можу там сконцентруватись на інформації, і я тільки відчуваю, що мене отак тягне на цю сторінку, щось подивитися, щось там. Думаю, ну що ж, ну що це таке? Я думаю, ну я виділю собі час, я подивлюсь. Чому я так сказала? Тому що, дивіться, це моя <laughs> біль моя про Україну. Бо я хочу, щоб в нас була концепція. І, як виявилось, це питання, ми коли опублікували в сторі «Іра в себе, я в себе», викликало такий шквал емоцій у людей, що, виявляється, не я одна не знаю, куди ми йдемо, яку країну ми будуємо. Тому що ви ж розумієте, що мало побудувати там, дай Бог, перемогти, але ми ж маємо побудувати якусь таку країну, якій цікаво жити, не те, що цікаво, яка має бути актуальною і через 50 років, і через 70. Бо не тільки відбудувати фасади будинків, про життя, на жаль, взагалі я тут не кажу. Це вже ці фасади будинків, вони вже не актуальні. Цей інститут, він вже не актуальний. Ця школа вже не актуальна, ця медицина вже не актуальна. Тобто ми маємо щось таке відбудовувати, ну, настільки круте, яке буде навіть актуальне через 50 років. Як один із прикладів, бо я його не ідеалізую, але в Дубаї є стратегія розвитку міста, розвитку держави, наприклад, на там, 10, на 20, на 50 років вперед. І цей розвиток – це не якась тайна, <laughs> про яку ніхто не знає. Я не кажу там, що де ми, де Дубай, це як приклад. Він не ідеальний, там в нього свої є темні сторони, скажімо так. Але є такий плюс, дивіться, людина будь-яка, в якій країні, тому що в нас в Україну теж будуть приїжджати інші люди, інші іноземці. Я прям це, ну, чітко бачу, чітко вірю. Як вони будуть щось відбудовувати, як вони будуть вкладати кошти. Я не кажу про бізнесменів якихось, а про от людей таких пересічних, які хочуть жити в Україні. От Дубай, в них є стратегія розвитку на 50, там, на 20 років, що через 20 років місто має бути зеленим, через 20 років озеленення, пішохідна дорога така, там буде будуватись те, там буде будуватись те. І кожна людина, яка туди переїжджає, перевозить свій капітал, своє життя, вона хоча б орієнтується, як вона буде там жити. Те саме, як виявилось, коли будували Барселону. Її будували там 100-150 років назад, но Гауді вже тоді закладав, що проспекти повинні бути широкі, що населення виросте там в країні набагато, і вони вже тоді ці дороги будували з перспективою і з думкою, що через 100 років зросте населення. Ви просто уявіть. Ну і саме такий третій момент, який мене просто дуже здивував, ще 2 роки назад я там попала в таке маленьке містечко, польське Замость, і вирішила прочитати про нього там якусь історію.
300 років назад чи 400 людина, в якої були кошти, якийсь там шляхтич, вирішив побудувати класне місто 300 років назад, вдумайтесь. Він думав, що через 20 років в цьому місті вже буде знову ж таки більше населення, що потреби населення будуть інші, що дворів потрібно будувати стільки. Зараз я заверну і переведу цю всю історію, до чого це все. І з тим питанням, з цим полем я хожу, у всіх питаю, що ж ми будуємо? Тому що мало просто, ну там, дай Бог, я кажу завжди, я вірю, це я точно знаю, що ми переможемо, щоб не було так, що ми перемогли, і ще 40 років ми думаємо, <laughs> а яку країну нам будувати. Тому що я згадую слова своїх батьків. Ну, ми ще там не жили добре, ну, ви вже будете жити <laughs> добре. Ну, от я вже скількись прожила своїх 18 плюс років, і я не бачу, що так сильно цього доброго. Так, воно, звісно, змінилося. І тут питання інше. Хто буде відбудовувати цю країну? Хто в ній буде за основу? Бо зараз всі говорять там об'єднання сильних жінок, сильних спільнот, що за цим ніби майбутнє, що сильна жінка має бути будувати цю країну. Там ми не применшуємо чоловіків, ми вас любимо. Просто що таке сильна жінка? Це та, яка піде, що буде розбирати все і будувати. Тобто, яка та жінка, і я бачу, вже зараз там жінки об'єднуються, збирають якісь семінари. Я бачу цю потребу, я бачу, як ця жінка пробуджується, і я теж такої думки, тому що жінка не воює. В жінки немає цієї функції, якщо вона в жіночих енергіях, воювати. Вона трансформує, вона об'єднує, вона народжує, вона дає життя. І я думаю, саме тому говорять про жінку, тому що так стало, що природа чоловіка – це я йду, я завойовую, я класний, я конкурую зі світом, там є боротьба. Де є конкуренція, там є завжди хтось програє, хтось виграє. І буде так довго. Тому, мабуть, час жінки настав саме в тому, що нам потрібно трансформувати, об'єднувати, любити. Але яка має бути та жінка? Тому що ми бачимо, що світ дуже змінився. Дуже. Ми ще не знайшли себе в старому світі жінки, ми ще сидимо там в пропрацюваннях, своїх в підсвідомостях, а тут вже треба якось будувати сильну державу. А хто її може побудувати? Ну, слабка жінка, яка не знає своєї природи, вона не зможе її побудувати.
Мгм.
І тут же питання про жінок. І як виявилося, що з Ірою ми займаємося одним тим самим, і не тільки з Ірою, з багатьма жінками, ми, типу, хочемо змінити їх стан. Да, інструменти можуть бути різні.
Мгм.
Мій інструмент – це брафітинг. Але я в розмові казала, що це тільки точка входу. Тому що я не зможу змінити жінку. От уявіть, вона живе своїх там скількись років життя, ви просто змініть себе, почніть вставати кожен день, як ви собі мрієте, в 7 годині. Та ніфіга у вас, ну, не вийде. А ви хочете змінити якусь іншу людину. Ні. Ви можете тільки показувати їй, як ви живете, ну, жити так щиро, І тільки, ну, якби це поле трансформувати, тільки так. Тому я обираю такий шлях для себе з точкою входу, де жінці зрозуміло, що от вона приходить на консультацію, в неї там одна форма, через 2 години вона виходить з іншою формою. І десь в неї свідомість змінюється, стан змінюється. Бо мені, чесно, не так цікаво вас переодягнути з одного бюстгальтера в інший. Давайте вже я <laughs> нарешті скажу про це правду. Але мені цікаво, щоб ваші очі от загорілися, запалалися, і ви вийшли з іншим станом і подумали: вау, дивись, світ, я собі дозволила так зробити. Може, я ще десь собі дозволю так зробити. А світ, він тільки чекає на жінку, щоб вона собі більше дозволила. І тоді будуть всі дари. Іра це робить іншим способом, через танці, через йогу. І саме як, я хочу, щоб вона це розповіла, бо я теж була вже її клієнтом в цю неділю.
Для того, щоб жінка щось могла створити, да, їй що треба, щоб вона була смілива, впевнена у собі, да, і в тому, що вона робить щось добре, те, що треба. І щоб вона не знецінювала ні себе і не звертала уваги на якісь коменти, на хейт, на те, як вона щось робить, на те, як вона виглядає. Саме головне – це суть, да, що я роблю для цього світу, що я роблю корисного для людей. І з чого це все починається? З нашого стану, як я себе бачу, як я себе відчуваю в цьому тілі. Це в першу чергу, це те, що ми маємо в цьому матеріальному світі, саме перше, це наше тіло. Якщо ми не відчуваємо самих себе, чого ми хочемо прямо зараз, як почуває себе моя нога, як відчуває себе моя шия, про що ми можемо казати, що ми можемо створювати, якщо ми не знаємо і не відчуваємо самих себе. Оце те, з чого потрібно починати в першу чергу.
Як от ти працюєш з жінками, з станом, з тілом? Всі жінки хочуть бути, ну, давайте по-чесному, всі хочуть бути, що там, кохати, коханими, там, спокійними, ну, да, з грошима, з реалізацією, щоб все було мир, там, спокій. Ну, по суті, якщо кожну жінку взяти, всі хочуть десь приблизно, не тільки в Україні, да, в світі, всі хочуть бути, щоб їх там поважали, любили, цінували, все. І от вони ходять по всім оцим танцям, ретритам, йогам, брафітингам, ще чомусь. Не з того починають, я хочу сказати. І потім от все пройшли, всі ретрити пройшли, всі тренінги пройшли, а щастя нема. Нема щастя і все. І це не працює. Чому це все не працює? Є піраміда жіночого розвитку. Вона складається, наприклад, там є фундамент. Якщо всі знають, що будівля міцна, коли в неї що на першому міцний фундамент. Тому що, наприклад, канадці знають, що в них там урагани і буревії, да? І вони цей фундамент міцний навіть будують вниз. А ми, наприклад, потім вже набудовуємо перший поверх, другий поверх. А ми, жінки, в більшості хочемо цього щастя, реалізації. І отак, перший фундамент – це жіночий фундамент, це я. Яка я, який мій стан, яка моя енергія, яка моя наповненість. І тільки я відповідаю за це. Я тільки відповідаю. І моя відповідальність взяти на себе прямо на 100% за наповнення. Не чоловік, не діти. Бо вам з цього фундамента треба щось дати, тобто на ньому щось потрібно побудувати. Далі для других жінок слой, там прослойка, так назвемо її, це відносини. Це відносини з чоловіком, відносини з соціумом, відносини з іншими жінками, бо якщо в неї міцний фундамент, там, самоцінність, любов до себе, то вона не конкурує з іншими жінками, не порівнює себе. Вона каже, я класна і унікальна, і ти класна і унікальна. О, давай щось там обміняємося, об'єднаємося, створимо щось нове. Да? Далі третій прослаєк – це в нас іде реалізація. Реалізація, коли вже в тебе настільки оці слої такі міцні, соковиті, з них сочиться така любов, то ми тільки тоді можемо дати щось в реалізацію. Що робимо ми? Всі жінки. І я теж така же. Я не кажу, що я тут гуру, я на тому ж самому шляху. Ми всі йдемо на останній слой. Тобто ми починаємо будувати наш будинок з даху. Або ми вставляємо вікна. Тобто в нас нема фундаменту, а ми вставляємо вікна. Груди, вії, ну все там, я не проти цього. Вікна вставили, пофарбували в класний колір, щоб сусіди побачили. Ну да, це ж ми ж хочемо, щоб сусіди побачили. І все, і пройшов буревій. Буревій, там, не знаю, катаклізми, війна в країні, розлучення з чоловіком. Все, можна матюкати? Все нафіг знесло.
І фундамента ж нема, бо він теж був такий дуже слабенький, і всидиться жінка вся, от вся розбита. Їй нема з чого будувати знову, тому що якби в неї був міцний цей фундамент, то теж вона б на ньому знов побудувала, ну, другий поверх новий, третій поверх. І вам навіть кожен будівельник скаже, який добудовує будинок, що вони дуже велику дають оцінку фундаменту, чи там нема тріщини, все. Чому нема щастя? Бо ми не там його шукаємо.
Мгм.
Бо жінка запхала в реалізацію, в гроші, в стосунки, все. Ну, типу, Бога, чоловіка, любов до себе, самооцінку. І ми там це все шукаємо. От ми прийшли в стосунки шукати самооцінку. Нам треба, щоб партнер казав, яка ти класна, там, жалів тебе, там ще щось дарував подарунки, не подарував, все, самооцінка все на низу просто. Він ж мене не любить, бо він мені не подарував там подарунка чи не забрав мене з роботи, ну, наприклад.
Мгм.
Да? А доля відкривається жіноча так, що от в стосунках, колегами по роботі нас найбільше б'є по голові. І от тут не вийшло, і жінка думає, та ну його все нафіг, піду в реалізацію.
Мгм.
Там точно я доб'юсь всього самого класного. І всю свою силу, всю свою енергію іде, направляє туди. І потім це про що? Про те, що в жінки нема контакту з собою, з тілом, про що говорить Ірина. Дивіться, я цьому не навчаю. Я така сама, як і ви, я на цьому самому шляху. І теж перелопатила це <laughs> багато інформації. І теж така, ну добре, а де секрет? Ну, типу, це все мені розказали, ну, от де секрет, де щастя, де щастя?
Мгм.
Ну, і теж я зрозуміла, що от без тіла, без бази, без емоцій, без контакту з собою ти навіть фундамент не побудуєш.
Мгм.
Мені цікаво, які жінки з якими запитами приходять, чи відчувають вони це в своєму тілі, як це можна трансформувати, як можна почати це зробити з тіла. Якщо ти не хочеш починати там сильно влазити в таку філософію, а це, я чесно знаю, що багато скажуть, та, у нас нема часу, у нас таке життя тяжке, у нас там ще щось, у мене там от 5 дітей, ще щось. Взагалі, що ти там розказуєш? Ну, мені, наприклад, да? Я нікого не вчу, я просто ділюсь своїм досвідом. То хоча б з чогось треба починати. Як почати з тіла? Як ти працюєш з цим? Який в тебе метод? Як це все відбувається?
Мгм.
Тому що я була в Ірини на практиці такій в парку в неділю. От я щось, я не знаю, що вона робила, але я точно знаю, що в мене змінився стан після. Я щось відчула, якісь зміни в цьому всьому. Як це от в тілі? Розкажи.